Всім привіт! Я Петро Обухов і це мій огляд новин тижня Одеси. В п'ятницю ми провели позачергову сесію міськради, на якій ми виділили 43 мільйони гривень на різні заходи, пов'язані з війною. 22 мільйони гривень на відбудову пошкоджених під час атак будівель, в тому числі на будівлю на вулиці Кутузакія, де були зруйновані квартири з 5 по 8 поверх, там, де загинула людина. 24 липня був приліт шахеду в цю будівлю. Ось тепер у мерії є гроші для того, щоб її відновлювати, проводити експертизу, якісь роботи. Загалом виділені гроші на 21 будівлю, також виділені окремо гроші на пологовий будинок, на школу і ще 12 мільйонів гривень на допомогу різним бригадам нашої армії. Я на цій сесії запитав нашого очільника департаменту фінансів стосовно стану фінансів в місті, тому що ми постійно виділяємо ці гроші на допомогу різним будинкам, які постраждали, і чи є в нас ще досі гроші.
Лебовські, де гроші?
І що у нас перевищення виконання бюджету на 800 мільйонів гривень, і все добре.
But we got no money.
Але, наскільки я знаю, вже йде підготовка до наступної позачергової сесії, на якій ми будемо брати кредит, тому що насправді грошей не вистачає.
У меня нет денег.
Чомусь він не відповів мені про це на цій сесії, але чи дійсно так все добре з фінансами нашого міста, ми дізнаємося за декілька тижнів. Ну так, чисто випадково. Комунальне підприємство Одеської мерії оголосило тендер на закупівлю суперсучасних туалетів на 18 мільйонів гривень. Ці туалети самі себе миють, в них є можливість розплатитись карткою, кожен з них коштує 4,5 мільйони гривень. На мій погляд, це величезна сума, і не може туалет коштувати більше, ніж квартира з ремонтом. І я вважаю абсурдним виділяти такі величезні кошти на закупівлю 4 туалетів під час війни, коли в нас постійно прильоти, постійно треба будувати бомбосховище і допомагати нашим військовим. До того ж, депутати не виділяли ці кошти, в бюджеті їх нема, в бюджеті є кошти лише тільки на один туалет. Але мерія, як завжди, вирішила всіх обдурити і запустити тендер на 4, а після того, як він відбудеться і ці туалети будуть побудовані, вони прийдуть до депутатів і скажуть, що ну ось вже зроблено, давайте гроші, ми повинні ж розрахуватись з підрядником. Ну так, чисто випадково. Я закликаю бюджетну комісію не виділяти кошти на ще інші 3 туалети. Так не повинно бути. Депутати не погоджували ці трати, і в нас є багато інших речей, на які потрібно виділити кошти, і не треба під час війни по таким завищеним цінам купувати ці безглузді речі. В Аркадії змонтували новий світлофор. Так, на вулиці Генуезькій комунальна установа СМЕП змонтувала новий світлофор, який, на їх думку, покращить ситуацію в цьому місці. Цей світлофор змонтований біля Сільпо, і, як кажуть в СМЕП, вони провели транспортне моделювання, яке показує, що встановлення цього світлофору покращить ситуацію на вулиці Генуезькій. Я не бачив цього моделювання, але що там є? Там є пішохідний перехід нерегульований, на якому люди постійно переходять. Ось я приїхав туди декілька днів тому, постояв там буквально декілька хвилин, і ось кожні 5-10 секунд якийсь пішохід переходить там дорогу, і він зупиняє потік автівок. Встановлення світлофору буде дозувати перехід пішоходів, вони зможуть переходити там, наприклад, раз на хвилину, і таким чином потік автівок буде зупинятись рідше.
І це, можливо, трохи покращить ситуацію. Подивимося, як це воно буде. Я сподіваюся, він скоро запрацює. Але нагадую, що глобально ситуацію в Аркадії виправити неможливо. Там величезна кількість автівок, величезна кількість будівель, вузенька вулиця, навіть якщо її розширити, це не допоможе. Єдине, що там може принципово покращити ситуацію, це розвиток трамваю. Щоб трамвай їхав швидко, тихо, перевозив велику кількість людей, але для цього потрібні величезні кошти, потрібно робити ремонт на Пантелеймонівській, на Французькому бульварі та на Генуезькій. Сподіваюсь, після війни ми це зробимо. Ну і останнє, відбувся дуже дивний суд над сільським головою селища Доброслав. Це таке селище неподалік від Одеси, яке очолює Людмила Прокопечко. Вона там вже багато років керує. На останніх виборах вона перемогла, набравши 93%. Це багато про що свідчить. Прокуратура вирішила звинуватити її в службовій халатності. Історія в тому, що ось Людмила Прокопечко робить те, що хотілося, щоб робила наша мерія. Вона активно шукає в Європі гранти, якусь технічну допомогу, щоб щось зробити в своєму селищі, щоб його покращити. І ось вона знайшла грант на те, щоб відновити ставок, який там є, отримала ці кошти від західних партнерів і витратила їх в державному підприємстві. Тобто роботи проводило державне підприємство. І ось прокуратура вважає, що під час цих робіт щось не було зроблено, і ось Людмила заплатила кошти за якісь роботи, яких не було, і вона в цьому винна. Для мене це абсолютно абсурдне звинувачення, тому я разом з іншими депутатами від різних партій прийшли на суд, де обирали запобіжний захід їй, і ми всі підписались під документом, що ми готові взяти Людмилу на поруки, що ми впевнені в тому, що вона нікуди не збіжить, що вона буде відвідувати всі суди і слідчі дії. Там був народний депутат від «Слуги народу», був голова районної ради від «Довіряй ділам» і були депутати обласної, районної та міських рад від ЄС. Ми всі бачимо, що політика держави змінилась, що силовики дозволяють собі зайвого. Не пройшло, слава Богу, підпорядкування НАБУ і САП президенту, але прокуратура і інші органи ще йому підпорядковані, і тому вони шукають десь щось кому б пред'явити. Навіть там, де для цього немає ніяких приводів. Слава Богу, суддя стала на наш бік і віддала Людмилу на поруки народному депутатові. Сподіваюсь, що вона доведе свою невинуватість у суді. Це просто абсурд. За таким тупим звинуваченням можна взяти будь-якого міського чи сільського голову і судити його за службову халатність. Саме тому ось представники різних партій відстоюють фактично місцеве самоврядування. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, бережіть себе.